Поїхали. На зв'язку TDesign. І сьогодні ми знімаємо настільки унікальну квартиру, це, я б сказав, ретро-квартиру. Цю квартиру ми здали в експлуатацію на початку 2018 року, 6 років тому. Тобто тут проект і начало ремонту було ще в 2017 році, а здали ми її десь у березні 2018-го. Зараз я покажу, як вона збереглася, які ми тоді використовували матеріали, які зараз ми використовуємо, бачите, в наших оглядах на Ютубі, до речі, на які треба передивитись, підписатись, поставити вподобайки, всім показати, розіслати. Ну, це все ви знаєте, там все це, тут куча цих кнопочок, все так треба натиснути. Квартира, житловий комплекс «Атмосфера», місто Дніпро, 52 квадратних метри. Вона спланована у санузел, гардеробна, спальня, кухня, вітальня і дві лоджії. Зараз все покажу, зараз все розкажу. Гайда, туалет. Санузел. До речі, забув сказати, тут по всій квартирі ось така і ось така кахельна підлога, і по всій квартирі повністю підлога з підігрівом від котла, водяна, по контурам, ми до котла як дойдемо, я все покажу. Тут немає радіаторів, тут вся квартира гріється за рахунок теплої підлоги. Так, ми в ванної. Що у нас тут? Що ми робили, я ж кажу, що ми зараз так не робимо. Перше, це тканєва шторка. Вона тут є, її можна переробити, поставити скляну, як ми раніше робили, але тут є такі у нас соти з дзеркалами. Ну, тут трошки воно не впишеться, бо дизайн він тут такий весь заточений під соти. Далі теж буде видно. Стандартна ванна, столешка, унітаз. Тут ми робили ще не інсталяцію, хоча тут можна було б його зробити. Такі були побажання в замовника. Ось сушарка для рушника, місце для білизни, накладний умивальник, все це тут передбачено. Ось, що, гігієн-душ, теж цих моделей вже немає. Це все ще з тих часів, але воно досить гармонійно все вписується, все працює, все отак. Тут взагалі все-все-все працює чітко, класно. Ходімо далі. Так, далі йдемо в гардеробну. Тут ще такий шафа така при вході, вона така як шафа-кладовка. Тут немає місця для того, щоб вішати верхній одяг. Тут все воно в гардеробній. І от така прихожка. Тут просто для побутових таких речей, як гладилка, сушарка, все таке. Гардеробна. До речі, дивіться, які ми тоді двері використовували. Вони як Як вони, як сказати, вони унісекс, вони і зараз виглядають, до речі, дуже так цікаво. Таких дверей вже ніхто не ставить, але, ну, мені подобається такі вони, прям як ефект такого домашнього затишку. Ходімо. Всі полиці відкриті, ми і зараз так все використовуємо, для того, щоб все могло провітрювати, щоб все могло дихати і не заводились ніякі паразити. Тут у нас в гардеробній те ж саме, як і взагалі ми використовуємо. Тут автомати під електричні прибори, і тут у нас вся інтернет-зав'язка тут на Wi-Fi роутері. Ходімо далі у вітальню. Ходімо у вітальню. Так. Така у нас кухня-вітальня. От такі ми використовували матеріали. Тобто тут акцентна стіна у нас з ламінату різнокольорового. І я, до речі, ну, вона і досі, ця стіна, виглядає, мені здається, прям дуже цікаво, бо такого зараз ніхто не робить. Та й тоді такого мало хто робив. Всі стіни тут шпалери під фарбування. Така барна стійка обідня зона, бо тут квартира вона на двох людей максимум розрахована. Тут газова варильна поверхня у нас, електрична духова шафа, такі меблі не до стелі, тобто все необхідне тут є. Тут немає посудомийної машини, ми її тут не ставили на той час. Всі стандартні 600 фасади, ось те, що є. Тут така от декоративні такі плафончики, для того, щоб можна було ввечері просто вимкнути світло, залишити їх, переглядати телевізор або сидіти за барною стойкою, припустимо, з телефоном або за ноутбуком. Розкладний диван, як можна сказати, гостєве місце або місце для перегляду телевізора. І тут ми потрапляємо на лоджію. Тут у нас типу вбудованого холодильника в такий пенал. Тут у нас висить котел, о, мікрохвильова піч тут ще. І з котла йдуть ось туди всі контури на теплу підлогу, плюс насос. Там все регулюється. Це і є істочник. Це і є система опалення цієї квартири. Так, тут у нас ще газовий лічильник. Ну, тобто це таке простір спланований під побутові такі дрібниці. Що, ходімо далі в спальню. Спальня тут, до речі, не маленьких розмірів, плюс лоджія, яка вона є зоною кабінета або таким приміщенням, так скажемо. Ліжко 1,60 м на 2. Отака крута інсталяція. Оцю таку ми інсталяцію тоді використовували з підсвіткою соти, тут, ну, акценти на сотах по всій квартирі. Такі Тканеві такі шпалери, дуже приємні на дотик, до речі. Ось. І тут така от шафа, до речі, теж дуже об'ємна. Тобто місць для зберігання речей в цій квартирі досить, досить багато. Повторюсь, тут 52 квадратних метри. Ну, ось тут є де розміститись. Та сама тепла підлога, кахельний пол, підкахельна підлога. Ось ця лоджія, яку можна використовувати, я ж говорю, як робочу зону або зону відпочинку, зону навчання, все що завгодно. Ось такий у нас огляд підходить до кінця. Зараз підемо в вітальню, підсумуємо і погнали далі. Квартира 6 років тому здана в експлуатацію. Як то кажуть, вже побачила життя. Вона постійно з постійним проживанням, тобто вона не пуста стояла. Ми тоді використовували якісні матеріали, тому квартира зберігається, ну, як неначе вчора закінчений ремонт. Ми так і далі. У нас такі правила. Ми не використовуємо щось дешеве, ми не використовуємо щось таке, що завтра зламається або вийде з ладу, або щось піде не так. Тобто у нас правила такі у компанії, що ми використовуємо якісні матеріали, за які не буде соромно. До речі, мабуть, ніколи не казав, ми на свої ремонтно-оздоблювальні роботи даємо 12 місяців гарантії, так що у нас немає сенсу робити щось заздалегідь погано. Далі буде ще багато оглядів. Цей огляд вийде в якусь п'ятницю. Слідкуйте. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі. До речі, попереднє відео, передпопереднє, ну, якесь там відео позаду, дуже багато набрало переглядів за рахунок коментарів. Дякую, що пишете нам, дякую, що пишете нам гарні коментарі, дякую, що пишете нам зауваження. Це теж, до речі, нас стимулює і вказує нам на те, що, на ваш погляд, ми робимо не так. З вами TDesign на зв'язку. До побачення!